Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Знову знайдений. Друга Хронік тридцять чотири тридцять. Він прочитав уголос слова книги заповіту, знайденої в Господньому домі. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році директор автомобільної компанії, прибувши в Данію, дізнався, що один місцевий мешканець є власником автомобіля моделі Buick Dual Cowl Phaeton тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року випуску. Оскільки автомобіль ніколи не запускався в масове виробництво, він був рідкісною знахідкою, єдиним у своєму роді транспортним засобом. Зрадівши цьому відкриттю, директор придбав автомобіль і вклав свій час та гроші в його відновлення. Нещодавно цей унікальний автомобіль поповнив всесвітньо відому колекцію класичних автомобілів. Приховані скарби можуть мати різні форми. У другій книзі Хронік розповідається про ще одну знахідку втраченого скарбу. У вісімнадцятий рік свого правління цар Йосія розпочав ремонтні роботи в Єрусалимському храмі. Під час цих робіт священик Хілкія знайшов у Господньому домі книгу закону. Перші п'ять книг Старого Завіту, ймовірно, сховали десятиліттями раніше, аби вберегти її від загарбницьких військ. З часом про неї просто забули. Коли царя Йосію звістили про знахідку, він усвідомив усю її важливість. Він скликав увесь ізраїльський народ і вголос прочитав книгу закону, аби народ зобов'язався виконувати все, що в ній написано. Слава Богу, що в нас є дивовижне благословіння доступу до всіх шістдесяти шести книг Біблії, до безцінного скарбу. Як ви пізнали, що Біблія є скарбом? Як зростало ваше розуміння її великої цінності? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені радіти скарбу Святого Письма. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.